Виносить вцілілі речі та прощається з магазином. Лілія, власниця єдиного продуктового в прифронтовій Новопавлівці, евакуюється з-під російських обстрілів та закриває заклад. Після атаки кабами магазин вчергове понівечений. Її чоловік під час атаки був поруч і дістав поранень.
Ми вже повинні були зачинятися. У 16:00 він розвертався там біля пошти, якраз проїжджав біля лікарні, осколком ранило. Пробило машину, прооперували, да.
В ногу?
Ну, в бедро, в кістку.
Це вже четвертий приліт російських кабів поблизу магазина, каже Лілія. В попередні рази війська РФ повністю зруйнували її кафе. Інші магазини поруч також понівечені та зачинені. Далі продовжувати бізнес у Новопавлівці, додає, попросту страшно.
Ми почали працювати в 2010 році. Прикро, больно, бідно. Приміщення всі потріскали, ще дужче, вікна, які не повилітали, той раз повилітали. По новій ми кришу зробили, по новій кришу.
Присядемо на дорожку. Присядемо на дорожку. Ніхто не думав, що так. Думали, що будемо працювати до старості.
Разом з магазином тут зачиняється і єдина на все село аптека. Щодня сюди приходили десятки місцевих, каже провізорка Тетяна. Найближча аптека за 20 кілометрів звідси. Дістатися туди без автівки, додає, неможливо. Громадського транспорту в селі немає.
Сипалося все, засипано, прибирали, вигрібали все. І воно ж виходить, що двічі прилітало, там двері як вирвані, там замок отак вивернутий.
Тетяна пропрацювала в аптеці понад 6 років. Інших варіантів роботи немає. Виїжджати в безпечніше місце, додає, не може. Бракує грошей.
Дім самі будували. Біля дому теж прилетіло. Вікна повилітали, двері теж. Ну, як це останній раз.
Попри обстріли, продовжує працювати в магазині побутових речей Анастасія. Розповідає, тримає заклад понад 40 років. Від атак кабами в її магазині частково обвалилася стеля і стіни та вибило всі вікна.
Це дуже важко, це не передати словами. І ми вже теж на роздорожжі, тому що така обстановка з кожним днем. Ми надіємося на краще.
Жінка зазначає, за декілька днів в селі закривається й останнє відділення пошти. Крім магазинів, тут повністю розбита лікарня, школа та сільрада. Понівечені й десятки житлових будинків. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.